Хтось розмовляє нею з дитинства, а хтось обирає її свідомо, на рівні із державним прапором, гербом та гімном. Мова. Спілкуватися українською – це вирватися із постколоніальних кайданів і назавжди розірвати зв'язок із країною-агресоркою. Це освітній проєкт про мову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Другий рік поспіль Україна зустрічала День Незалежності під акомпанемент повномасштабної війни. Попри ворожий терор, кожен із нас і далі працює на перемогу. Запам'ятайте, в назвах свят День Незалежності України, День Соборності та День Конституції з великої букви пишемо всі слова. Сьогодні ми будемо розвінчувати найбільш поширені міфи про українську мову, адже століттями агресор нам нав'язував комплекс меншовартості, нівелював будь-які досягнення України та придушував нашу ідентичність. Найпоширеніший фейк, який вливали у вуха українців, що найбільш спорідненою та близькою до нашої мови є російська. Насправді це вигадка імперської політики Росії, яка існувала і за царизму, і в період Радянського Союзу, де пропагували спільність народів і культур, зокрема й мов, і де водночас було домінування великого і могучого. Втім, ворог завжди боявся нашої мови. Це факт. Бо для чого ж обмежувати вільне використання солов'їною? Чого тільки варті Валуєвський циркуляр та Емський указ, видані в дев'ятнадцятому столітті. Історичні ж дослідження доводять, українська мова ніколи не була давньоруською чи спільноруською, як і виплодком російської. Усі слов'янські мови без винятку постали з праслов'янської мови. Й українська є лише родичкою російської, до того ж далеко не найближчою.
Чому нам нав'язували думку століттями, що найближче до української російська?
Це я не можу пояснити, чому.
А яка мета таких інформаційних вкидів?
Ну, щоб, мабуть, пере... людей перестроїти на Росію.
Ну, в принципі, вона схожа чимось, але ж є інші мови, в принципі, які і схожі на українську, тому навіть не можу сказати.
Ну, тому що, напевно, вони самостійно не розібралися, і просто хтось комусь щось коло сказав, і так е, пішло.
Це, мені здається, йшло через ненависть до інших рас.
Тому що вони орда.
Ще один фейк. Українська – це суцільні діалекти й суржик. Звичайно, ми не будемо відкидати того факту, що і діалекти, і суржик є в нашій мові.
Але, як і в будь-якій іншій. І це нормально, коли мова певного регіону має свої особливості. Скажу навіть більше, нашій мові притаманні міжмовні контакти, тому в нас і є слова іншомовного походження. Втім, відкидати факт того, що є літературна мова, безглуздо. Але від ворога можна ще й не такого очікувати. Мабуть, ми вже звикли, що окупанти на чорне кажуть біле. Важливо не піддаватися на їхні маніпуляції.
На вашу думку, е, чого хочуть досягти росіяни е, фейками, що українська мова – це суцільні діалектизми та суржик?
Е, Перш за все, розсорити абсолютно всіх українців між собою, розсварити, один проти одного налаштувати.
Вони хотіли, щоб завжди в нас була російська мова. Вони недолюблювали українську мову. А ми все-таки українці, ми хочемо свою рідну українську мову.
Я навіть не знаю, що вам відповісти.
Ну, демотивувати, можливо, нас як суспільство, що у нас нема своєї мови, хоча насправді це неправда.
Південь і схід України завжди розмовляли російською. Ще одні побрехеньки ворога. Сподіваюся, вам відомі такі прізвища, як Сосюра, Дзюба, Руденко чи Стус. Хтось із них або ж народився і зростав на Донеччині, хтось здобував там освіту, і кожен із них відстоював право української мови на вільне функціонування, а дехто навіть віддав за це життя. Готові ще до однієї порції пропаганди Росії. Українською мовою розмовляє лише незначна частина населення, насамперед на заході України. Розвінчуємо фейки фактами. Станом на травень цього року українську назвали рідною майже сімдесят вісім відсотків громадян, а більш як шістдесят відсотків спілкуються лише українською. Опитування проводив Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Ну що ж, думаю, що до цього більше питань не виникатиме.
Якою мовою зараз спілкуєтесь?
Українською.
А чи змінила війна ваше ставлення до мови?
Так, змінила. Змінила, тому що раніше я спілкувалася російською.
Українською. Я розмовляла українською.
Зараз українською. Ну, до повномасштабного вторгнення розмовляв російською. Не уявляв, як розмовляти українською, а зараз виключно. Ну, від російського контенту максимально треба відходити.
Взагалі <laughs> русско-українською. Був час, коли взагалі не хотілося спілкуватися російською мовою.
Суржиком, українською, російською, все разом. Війна, насправді, вона не те, що змінює ставлення до мови, вона більше робить різницю вибору між людьми.
І, мабуть, найбезглуздіша вигадка окупантів – українську вивчити складно. Ворог хотів нас роз'єднати, втім, вкотре прорахувався.
Після початку Великої війни більшості українців соромно розмовляти російською. Ми робимо все для того, щоб з окупантами не залишилося жодної точки дотику. І навіть ті, хто раніше говорив мовою окупанта, тепер від неї відмовляються. Шоумен і ведучий Андрій Бєдняков, блогер-мільйонник Олексій Дурнєв, артист Володимир Дантес, співачка Анна Трінчер, спортсменка Лілія Подкопаєва, акторка Ксенія Мішина і ще сотні відомих українців. Вони зробили свій свідомий мовний вибір. А щодо того, що українську вивчити складно, нісенітниці. Головне – бажання. Навіть іноземці опановують солов'їну.
Україна була мені абсолютно невідома. І я думав, що це буде, що це буде як пригода. Нові люди, нова мова, нова культура. І все це було саме те, що я шукав.
Був у кав'ярні і просто хотів е, купити матча латте. І е, дівчина сюди просто пита мене, а большой о сильний? І просто сказав, що большой. Я не можу розуміти російською.
Тобі подобається розмовляти українською?
Да, я люблю говорити українською мовою.
М, як ти гарно говориш.
Угу. Дякую.
Чому ти? Чого ти любиш?
Тебе теж.
Крим бу Україна. Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.
Сьогодні ви боретеся за виживання своєї держави і нації. Ваша сміливість чинити опір неперевершена, і розголос про ваші подвиги широко шириться по всьому світу.
Фільтруйте інформацію, відрізняйте правду від російських побрехеньок і дивіться освітній проєкт про мову. Зустрінемось за тиждень.